Позбутися на тонкому плані підключення астральних сутностей можна, але якщо ви звертаєтеся до спеціаліста і просите прибрати це підключення, ви маєте розуміти, що сутності безумовно вийдуть, тому що ви проявляєте волю, ви звертаєтеся за послугою, відповідно, ви хочете допомоги в цьому напрямку. Але є одне але. Якщо після цього ви не зрозумієте, а за що саме підчепилася до вас ця сутність, на її місце просто прийде ще більш могутніша і потужніша сутність, яка вже напевно не дасть вам можливості звернутися по допомогу. Якщо вони до вас увійшли у ваше фізичне тіло, під'єдналися до ваших тонких тіл, це означає лише одне: в якийсь проміжок часу ви опустилися на рівень вібрацій цієї низькочастотної істоти. Це означає, що ви через свої перепади настрою, через свої страхи, тривоги, агресію, через свої упередження постійно даєте змогу новим сутностям знову до вас під'єднатися. І якщо цю першопричину ви у собі не пропрацюєте, ефект буде дуже короткостроковим. Якщо ця тема вам цікава, підписуйтеся на канал. На прямих ефірах я даю багато корисної інформації, яка допоможе вам краще зрозуміти, як самостійно собі допомогти і втриматися у новому стані. Будьте свідомими, любіть себе і ще побачимось.